Срібна доба російської літератури. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Доволі нетривалий період історії, якщо говорити про роки 1870-1917. Проте у літературному сенсі менше як 50 років видалися плідними. Лірика срібного століття розмаїта та музична. Сам епітет «срібний» нагадує дзвіночок. У поезії того часу, розповіли присутнім молодим людям ведучі заходу, не було жодного зайвого звуку, зайвої коми чи недоречно поставленої крапки. Певно, саме ця продуманість віршованих рядочків і перетворювала поетичні слова на досконалу музичну мову, яка виграє на вустах і досі, завдяки всесвітньо відомим класикам срібного століття.
На небосхилі світової поезії з'явилися такі чудові імена, як Сергій Єсенін, Анна Ахматова, Олександр Блок, Володимир Маяковський та багато інших. Захід не лише розповідає про життя та творчість цих відомих поетів, але й ілюструє такі цікаві сторінки їх життя. Окрім цього, усі відвідувачі цього заходу мають унікальну нагоду послухати вірші відомих поетів у виконанні не лише ведучих цього заходу, але й у записах відомих акторів та письменників.
Надто яскраві зірки засяяли тоді одночасно на поетичному небосхилі. Надто вже досконала була їхня мова. Але, на жаль, час срібного століття був дуже коротким.
Микола Гумільов розстріляний більшовиками. Олександр Блок рано помер в холодному і голодному Петербурзі, не маючи змоги виїхати з країни на лікування.
Володимир Маяковський, Марина Цвітаєва, Сергій Єсенін покінчили життя самогубством. Йосип Мандельштам, Микола Клюєв загинули в радянських концтаборах.
Анну Ахматову, Бориса Пастернака цькували, звинувачили в буржуазних тенденціях, замовчували їхню творчість.
Лірика срібної доби відрізняється особливою чуйністю та проникливістю. Поети того часу стали еталоном солодких зізнань у коханні та вміння красиво страждати. Утім, на жаль, період музичної поезії тривав недовго. Зате увійшов у світову літературу як зразок досконалої мови.